Генічеськ на Херсонщині в центрі уваги російської пропаганди. Напередодні у місті через різке зниження температури в комунікаціях забракло тиску. Без тепла у 20-градусний мороз ночували тисячі людей. А кремлівські ЗМІ використали аварію для піару Володимира Путіна. Нібито подачею тепла займався особисто російський президент. За версією пропагандистських інформагенцій, з ним зв'язався мер Генічеська і попросив допомогти розпочати реверсні поставки палива з Криму. Сам мер міста запевняє, що шокований такою інформацією, бо навіть не має уявлення, яким чином можна вийти на зв'язок із Путіним.
Я к Путину не обращался. Я обращался только к нашему правительству. Искали все пути для того, чтобы подать газ с оккупированной территории Крыма. Там находится 18 миллионов кубов нашего газа. Я общался с вице-премьер-министром Украины Зубко Геннадием Григорьевичем и с Кругляком Эдуардом Борисовичем. То есть только на этом уровне я считаю, что все и решилось.
Відновили подачу палива ще вночі. Станом на ранок без тепла залишилося близько тисячі осель, тож на вулицях міста надзвичайники розгорнули пункти обігріву.
У місті працює три пункти обігріву з організацією харчування і можливою ночівлею, якщо хтось буде мерзнути. Досить велика була мінусова температура для Херсонщини. Понизився тиск. Люди, звичайно, почали додати опалення, особливо там, де автономне опалення, почали додати в своїх котлах, більше робити температуру, і впав тиск, і, звичайно, така ситуація склалася.
У Херсонгазі запевняють, газопостачання відновили, а от чи сировина із Криму чи ні, сказати не можуть, оскільки газ закуповують у приватної компанії.
Забор газа мы осуществляем в сетях Укртрансгаза. Туда поставляет газ в эти трубы компания «Пласт». Откуда этот газ и что это за газ, это юридические вопросы и юридические отношения компании. Другой, не нас.
У Нафтогазі України ситуацію пояснили. Газ в Генічеську український, хоч і надходить з Криму. Там розташоване наше підземне газосховище. Тим часом російські агенції, які першими повідомили про участь Путіна у вирішенні проблеми, спростовувати інформацію не поспішають.
Силах, повторяю, мы, конечно, будем делать. Задействуются возможности специальных служб. Совершенно недостаточно. Вчера, когда ополченцы передавали